Сьогодні 16 січня 2025 року, четвер, 6 година 39 хвилин. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а мародерам і злочинцям, які мене оточують, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо декому з них навіть життя не вистачить для того, щоб збагнути, що вони допомагають покидькам руйнувати психічне і фізичне здоров'я тих людей, які їм заважають брехати і красти. 69. Важко. 69. Ну а що поробиш? Таке життя. Хтось краде, а хтось викриває.
І хай всі ці покидьки, які зараз під час війни допомагають олігархічним кланам красти, хай буде соромно за те, що за їхні всі злочини будуть відповідати їхні нащадки у декілька поколіннях.